Так, маленький е, відеообзор, як е, працювати з вже поновленою лампою Щ Л два Б. Е, тут вже в тих випадках, е, вже в сучасних лампах йде е, значить, імпульсне живлення, е, яке досить зручне, всюди там можна його поставити на довгих проводах. Е, від лампи відходить звичайний е, м, такий е, кабель з роз'ємом, в який дуже зручно е, вмикати ось такий цей роз'єм. Ось зараз зразу вмикається лампа, вмикається, вмикається. І воно не боїться якогось перегріву, це протестовано е, досить, е, цей, е, досить е, довготривало. Тому е, це все забезпечено від перегріву і від якогось там короткого зак- замикання і тому подібне. Так само, що стосується оцих виводів знизу, е, тут все передбачено не так, як раніше, е, щоб е, ніколи тут кабеля не перебивалися і не перегрівалися. Так, далі. Розблоковуємо. Значить, так, маніпуляція тут змінилася порівняно з попередніми моделями. Ми дали тут підложку легеньку, і вона е, дуже синхронно працює, так як е, е, відповідає вашим е, рухам. Коли ви хочете трішки вперед, назад, там, навіть по крокову легенькими міліметрами. Так, тут справа так, як було, так і є е, яскраве світло. Ось. Ось вона. Так, ну, відповідно, фільтри. Так. Ось білий. Збавлю. І зараз спробуємо подивитися в оптику. Так, тут завжди, як ви знаєте, має бути по нулях в окулярах. Ну і оптика. Так, заходимо в оптику. Зараз спробуємо навести фокус. Так. І як ви бачите, я в оптиці зараз. Пробую зараз світло регулювати. Коли я збільшую, то відповідно в мене е, змінюється матриця, змінює е, відеокамери, змінює цей, е, зразу собі підсилення світла. Так, ну от, як ви бачите, я зараз в оптиці. Можу зараз збільшити зум самого, е, самої бінокулярної головки. Тобто збільшити збільшення. Так, тут, так як тут є плавне збільшення, не, не дискретне, не так як в фіксованих моделях, тут треба збільшувати ручкою. О, ось так видніше. Те саме стосується наступного окуляра. Ось так. Є. Ну, ось так. Протестовано.